Рятуйте нас!
Вас ніхто не врятує.
Нам усім гаплик. Заспокойся, ти мені заважаєш.
Вам гаплик.
Є. Ура! Ми вас врятуємо. Моя рятівнице. Ходімо. Ну, гаразд.
Куди зібралися? А зніміть це з мене.
Біжімо. Ловець може повернутися. Чекай тут. Це допоможе.
Mhm.
Чудово. Мені видається, вона переграє. Ілюзія безпеки. Він не пройде. Ми вас захистимо. Це ловець, я боюся. О, ні, він прийшов по нас. Рятуйтеся.
Ваш колишній рятівник. Ось ви і впіймалися.
Hmm.
Нехай допоможе мені велика сила.
О, ні.
Обійми.
No.
Хм. Ура, нас врятовано. Ти вільний. Почухай за вушком. Вам час прощатися. Але нам нікуди йти. Ми безпритульні тварини. Кішка не залишиться. Це ж колекційна лабубу. Ай. Це ще що? Що це у вас тут? Наче вони будуватимуть будиночок.
Mhm.
Я теж зведу тобі будиночок. Хм. Спершу лабубу.
Як же так? Без будиночка не отримаєш лабубу. Ох, ну гаразд. Хочеш пограти з моєю лабубу? Несмак. Спіймаю. Почнімо з каркасів. Я не буду нічого будувати. Ти ж хочеш лабубу? Ну, гаразд. Це так захопливо. Чим це пахне? Вже готово? Це мені? Спіймаю. Який крінж. Майже готово. Фу, що за сморід? Останній штрих. Так задумано.
Hmm.
Як це сюди потрапило? Леле. Дякую за пилочку. Занадто яскраво. Цьому місце на смітнику.
Нарешті в мене буде дах.
Ти мені й допоможеш. Твоя черга. Твій хід. Тс.
Ось ми і зустрілися.
А, щур! Я тобі допоможу. Чудово. Достатньо міцно. Ова, краса! Тобі час. Диви, що я знайшла. Клас, будемо грати. Чи ти готова? Це так весело. Леле. Я чемпіонка. Ти розумничка.
Ідеально. Ми забули ще одну іграшку. Когось він мені нагадує.
Ось ми і зустрілися.
О, ні, знову він. Забирайся. Сюрприз.
Що ти можеш без своєї книжки?
Поверни.
Ну все. Тобі це з лап не зійде.
Що це?
Цього разу втекти не вдасться.
Що нам вдіяти?
Попрощайтесь зі своїми тваринами.
Рятуйте! Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб врятувати тварин.
Ха-ха-ха, це кінець.
Будь ласка, прискортеся, нам важлива кожна вподобайка. Будь ласка, допоможіть. Фух. Дякую вам. Чудова робота. А де я буду спати? Зараз я виготовлю тобі лежанку. Знову вона. Поставимо таймер. Навіть краще за те, що я думала. Є. Я цього так не залишу. Чи тобі подобається? Клас, дякую. Як же затишно. Біжімо! Павук, павук! Нехай прибуде павуча сила. Який він величезний! А! А! Ненавиджу павуків. Я думаю, з неї годі. Гаразд. Йди сюди, маленький. Вона така смілива. Який ти любчик. Із цього можна виготовити лежанку. Я спробую. Потрібно її пофарбувати.
Непогано. Дуже зручно. Дуже по-дорослому. Ой, не починай. Що це за штучка? Будемо говорити з духами. Хочеш спробувати? Ова, прикольно.
Mhm.
Щоб усі знали, чий це будиночок. Я дещо вигадала. Ням-ням-ням. Це моє. Поміняємося? Ні, дякую. Що ти хочеш? Хочу зняти TikTok. Сподіваюся, його ніхто не подивиться. Є, ми популярні. Яка ганьба. А тут ти будеш їсти. Я щось пропустила? Нічого нового. Поглянь у дзеркало. А! Можливо, це допоможе. Ти така гарна подруга. Клас. Чудово! Це знову він.
Упіймалися.
Ось візьми. Захищайся. У нас проблеми.
Це кінець.
Я вас врятую.
Бачу ціль, не бачу перешкод.
Як же він забембав?
Перетвори мене знову.
Терміново потрібна книга заклинань. Наче я знайшла потрібне заклинання. Хай почнеться перевтілення. Так і має бути. Перетворись на людину. Ура, ти повернулася! Можеш трохи почаклувати.
Начаклуємо цукеркове дерево. Перетворись на дерево. Ова, як круто! Цукерковий рай! Повертай книгу. Я тобі допоможу. Ні, не треба. Це не боляче. Ні. Наче кісті потрібно поточити пазурі. Було би непогано. Що думаєш? Дряпалка супер! Обожнюю цей танець. У мого песика сьогодні день народження. Ура!